Неповторність Землі та Місяця. Розкажіть про планети Сонячної системи. Що ви про них знаєте? Ви можете зупинити відео, а також пропоную вам для розповіді переглянути ось таке невеличке відео, за допомогою якого ви і зможете розказати. Пригадайно, у яких планет є супутник, у яких планет немає супутників, як називається природний супутник Землі? Ви можете зупинити відео та відповісти на ці запитання. Земля. Земля, як і всі інші планети, має форму кулі, але трохи сплющеної з полюсів. Довжина її найбільшої окружності, тобто екватора, становить близько сорок тисяч кілометрів. Ви можете це бачити на ілюстрації ліворуч. Цікавинки від космонавта. Щоб облетіти Землю на ракеті, нам знадобилося б не менше двох діб. Діаметр Землі становить близько дванадцять тисяч кілометрів. Земля мчить по своїй орбіті зі швидкістю сто сім тисяч кілометрів за годину. Це в тисячу разів швидше за звичайний автомобіль. Зараз пропоную подивитись відео, модель, як ракета облітає Землю. Відстань між Землею та Сонцем сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Це сама комфортна відстань для існування життя. А що б було, якби Земля була ближче до Сонця або б далі? Якщо б наша Земля містилася ближче до Сонця, то на ній би була б неймовірна спека. А якщо дещо далі, то Земля вкрилася б постійним шаром криги. Пригадай, чому Землю називають блакитною планетою? Згадай три стани води, згадай ем, види прісної та солоної води. Місяць – це природний супутник Землі. На життя нашої планети здійснює відчутний вплив не лише Сонце, а й наш супутник – Місяць. Період, тобто час обертання місяця навколо Землі і навколо своєї осі, збігаються, тому він завжди обернений до Землі тільки одним боком. Інший бік його можна побачити лише з космосу. Пропоную переглянути відео, як космонавти здійснили посадку на місяць. Ми можемо бачити нашу планету Земля.
Діаметр місяця три тисячі п'ятсот кілометрів, у чотири рази менше від земного, а маса у вісімдесят один раз менша від маси нашої планети. Поміркуй, зупини відео та поясни, як ти розумієш дану схему. Послідовність зміни вигляду місяця, що повторюється кожні двадцять дев'ять діб, називають фазами. Земляни поділяють рік на певні періоди – місяці. Подивіться на ілюстрацію праворуч, як змінюються фази. А зараз пропоную переглянути ще й відео. Пропоную переглянути відео, як змінюються пори року, а з ними й наші місяці. Ваше творче завдання. Складіть уявну розповідь про вашу подорож на місяць. Ви можете намалювати та вирізати місяць, землю, ракету, себе та костюм космонавта, в якого ви себе вдягнете, а потім зробити сценку та розповісти про вашу подорож на місяць. Я бажаю вам успіху в цьому. До побачення!